4 дні культурної насолоди. Вже 27 листопада у Чернівцях стартує 15-й фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». До нашого краю завітають колективи з прифронтових міст України. Чим дивуватимуть глядачів, вже готова розповісти моя колега.
Після тривалої перерви він повернувся. 27 листопада у Чернівцях відбудеться 15-й фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». Відкриватимуть його символічно в день народження Ольги Кобилянської, розповідає Іван Бутняк.
Цього року ми відновлюємо, це традиційний для нашого театру, для нашого міста, для Буковини фестиваль. Це регіональний фестиваль комедії за положенням. І 15-й мав відбутися ще в 2019 році, але оскільки почалися карантинні заходи в зв'язку з ковідом, з епідемією, а потім вже повномасштабна війна, то ідея проведення фестивалю була на паузі.
Участь у цьогорічному фестивалі комедії братимуть театри з прифронтових міст нашої країни. Однак далеко не всі охочі мали можливість приїхати на Буковину, зазначає директор муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської.
До прикладу, Херсонський театр просто зараз не поновив ще жодної комедії, і того вони сказали, що вже запланують на наступний рік. В інших театрів є внутрішня робота, до прикладу, Чернігівського театру, де вони і зазнали таких фізичних руйнувань. Тобто їм просто складно зараз підірватися і поїхати за 1000 кілометрів на Буковину на фестиваль.
Впродовж фестивалю глядачам щодня пропонуватимуть щонайменше по дві постановки. Так, одну виставу гратимуть на головній сцені, а іншу на відкритій цьогоріч сцені майстерні. Саме на сцені майстерні і відбудеться показ першої постановки в рамках фестивалю комедії.
Вистава відкриття фестивалю буде вистава Харківського театру імені Шевченка «Березолю». Це вистава «Нехай щастить», яку харків'яни зробили вже під час війни і неодноразово показували не тільки в стінах театру, але й на виїзді. І саме я знаю, що вони і для воїнів Збройних сил мали можливість демонструвати.
А ось виставою відкриттям головної сцени театру стане дійство Луганського обласного академічного музично-драматичного театру під назвою «Их там нет» в українській транслітерації.
Оскільки я вимушений був передивлятися уривки відео з вистав трошки в контексті, то я скажу, що цю виставу не слід пропустити. По-перше, із моменту, як знак уваги, вдячності до Луганського театру, який на такі нелегкі випробування, він зберіг колектив, він продовжує свій творчий розвиток, активно гастролює, бере участь в фестивалях. І в той же час вистава за жанром дуже цікава, незвична для чернівецького глядача, буде це 100%.
До слова, фестиваль комедії триватиме до 30 жовтня. Квитки на виставу можна придбати в касі Муздрамтеатру. Ірина Задорожна, Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.